В громаді проводиться моніторинг якості питної води та небезпечних хвороб, таких як ботулізм та сказ. В Сумах зафіксований випадок захворювання на ботулізм при вживанні в їжу риби домашнього приготування. Також в Сумській області фіксуються непоодинокі випадки захворювання на сказ. На цьому акцентувала свою увагу під час апаратної наради начальниця відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайуправління Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Оксана Іщенко.
Минулого тижня з нашими спеціалістами було в зв'язку з програмою ТБНС Сумської обласної державної адміністрації були відібрані зразки води питної в місті Шостка, селі Крупець, Шкирманівка та Миронівка. Також проводимо моніторинг тих основних захворювань, які у нас відбуваються по громаді. Нагадую, що останнім часом, слава Богу, не було, але от пару тижнів тому в місті Суми зареєстрований випадок ботулізму. Жінка, яка вживала карася свого власного приготування, ну, сама там його солила, сушила. Тому нагадую, що наш регіон як був, так і є, і суміжний з нами Чернігівський завжди був, скажімо так, небезпечний з цього питання. Тому думайте про те, що ви робите, де ви, як ви обробляєте свої продукти і яким чином, тому що це може бути відтерміновано в часі, так само і консервація. Також ситуація по сказу, самі знаєте, яка, оскільки через бойові дії і прикордонні території нема можливості, як раніше, в повному обсязі проводити ті заходи профілактичні серед м'ясоїдних тварин, тому будьте насторожі, ну, багато фіксуються по Конотопській громаді та іншим випадки сказу, навіть, ну, у нас в Сумській області, серед тварини навіть досліджуються обставини і люди, які контактували з такими тваринами. Тому, будь ласка, за перших же, не дай Боже, можливостях, чи якщо там якась собака чи кіт вас покусав, ваш домашній чи будь-який агресивний, звертайтеся до закладу або до свого сімейного лікаря, який вас потім спрямує. Тим більше, що ви розумієте, що від такої страшної хвороби немає лікування і вакцинації.
Основні заходи профілактики ботулізму пов'язані з правилами приготування та зберігання харчових продуктів. Уникайте вживання небезпечних продуктів, не купуйте консерви, особливо м'ясні, рибні, грибні та в'ялену, копчену, солону рибу домашнього виробництва чи на стихійних ринках з рук, де невідомі умови виготовлення та зберігання. Сказ – це смертельне вірусне захворювання, що передається людині через укус, ослинення або пошкодження шкіри хворою твариною. Єдиний спосіб запобігти хворобі після інфікування – невідкладна постконтактна профілактика. Якомога швидше зверніться до лікаря, щоб отримати антирабічну вакцину та за необхідності антирабічний імуноглобулін.